Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ви спросите, а до чого тут артишок? А я почну зовсім з іншого. Для хейтерів і ті, хто дивляться перші секунди мого відео, а потім залишають свій ляп. Будь ласка, можете вже писати, а ми будемо розмовляти про артишок і його приготування. Артишок дуже полюбляють у Німеччині, і це одна із делікатесних страв, і артишок достатньо дорогий. Інколи буває, що ці продукти не розпродаються і вони потрапляють у тафель. Ось так ми отримали дві таких, таких овоча, трішки прив'явших, і я зараз почую цілий гул про те, що тут гниль дають, і ви все там плямкаєте. Я вже сказала, курс ви знаєте, тому кому не цікаво. А ми не звикли перебирати харчами, ми спробуємо щось приготувати, тому що купити цей овоч якось дороговато, а якщо не сподобається, то викинеш. Ось так залишається після чистки. Ніколи не думала, що скільки всього потрібно викинути. А ось це залишається нам на приготування. І ось скільки в мене вийшло делікатесу. Я вирішила посмажити на сковороді, протушити. Що я можу сказати? Смачно, мені сподобалося. І що ми ще сьогодні зробили? У нас були бутербродні булочки, малеча забула закрити пакет, і вони трішки підсохли. Тому я вирішила зробити ось такі ліниві котлетки. Це фарш, приготовлений як на котлети, по типу гарячих бутербродів і змочені у клярі. Достатньо смачно і корисно вийшло ввечері. Ніхто не об'ївся, але всі наїлися. Тепер можна не боятися купувати і готувати. І ось маракуя попалася нам у цей раз у тафелі. Хто куштував, той знає смак його. Дітям не сподобалось, бо кислуватий, а мені сподобався і аромат, і смак кислий такий. І зрозуміло, що тут є кісточки, отже, ми можемо їх проростити. І це вже буде робота для іншого каналу «Бабусі квіточки» не тільки. Часто на зупинках у Німеччині ось так стоять припнуті велосипеди. Тобто живуть люди далеко, доїжджають сюди велосипедом, залишають і далі їдуть автобусом. Багатьом це зручно і економить час на повернення і додому, і до автобуса. А весна набирає сили. Ось така краса уже повсюду.
До речі, у Північній Рейн-Вестфалії, місто Gütersloh, де ми мешкаємо, почали видавати продовження виду на проживання до четвертого березня двадцять п'ятого року. Спочатку нам видали листи офіційні з, з продовження дозволу на проживання, а тепер видали і сам вид на проживання. Нагадаю, що у нас Північна Рейн-Вестфалія, місто Gütersloh. Весна радує, квіти радують і подарують нам надію на те, що в Україну нарешті прийде мир та перемога. А ми, хто вчиться далі, а хто працює, але всі ми працюємо на перемогу, донатимо і допомагаємо рідній батьківщині. Я бажаю всім землякам миру і перемоги. До зустрічі!